До кінця тижня в Україні утримається нестійка погода з періодичними дощами та не дуже сильною спекою. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Так, за його прогнозом, у п'ятницю 19 серпня грозові дощі очікуються у східних, центральних областях та на крайньому заході. В інших регіонах країни буде без істотних опадів. Вітер переважно північно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 17 до плюс 22, а вдень від плюс 27 до плюс 32 градусів. На вихідні 20-21 серпня в більшості областей України утримається нестійка погода з короткочасними грозовими дощами, переважно вдень, розказав синоптик. За його словами, у суботу та неділю температура повітря вночі становитиме від плюс 17 до плюс 22, вдень від плюс 28 до плюс 33 градусів. Нагадаємо, сьогодні в багатьох областях України очікуються несприятливі погодні умови, зокрема град, шквали, грози та сильні дощі. Укргідрометцентр оголосив штормове попередження у східних, центральних та південних областях України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.